Жителі нашої громади, на мить зупиніться. Шануймо героя, що віддав своє життя, захищаючи нас з вами.
Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилину. Тримай телефон мій, читай війну. Наші тексти прості, напевно, як кожен раз. Але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво, Бог сидить тихенько, читає слово і бормоче, ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому та співчуття, безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Бог сидить, читає, тремтить телефон у його руці. Каже, як багато дякують невгамовні ці українці. Головою хитає і поки я чаю йому несу. Він мене питає, а хто такі ті Зе Ес У? Бачу, ваші люди щоденно моляться Зе Ес У та мені. Напевно, ми ваші два боги на цій війні. Бог закінчує на сьогодні стоденну книгу, за мить зника. Я стаю безсовісною нахабою, хапаю його за рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах. Хочу, щоби ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти, і нікого із наших більше не пропустив. Сьогодні знов нашу громаду зібрала спільна біда. Знову наша країна оплакує кращого свого сина, що захищав нас у війні з Російською Федерацією та її найманцями. Ми зібралися тут, щоб віддати останню шану нашому землякові Марченку Дмитру Миколайовичу. Солдат Марченко Дмитро народився сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у місті Золотоноша. Навчався у школі номер п'ять. Старші класи закінчив у школі номер два. По закінченні вступив у Золотоніський професійний ліцей. Мав золоті руки та хист до ремонтування, телефони, комп'ютери, різні мікросхеми. Все це йому вдавалося з легкістю. Тож влаштувався на роботу у магазин мобільних послуг. Також працював у Золотоніському ремі.
сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Дмитро загинув, залишаючись вірним сином рідної землі, захищаючи наш з вами спокій. Які підібрати слова, щоб загоїти біль втрати мами і тата, що провожають у вічність своє дитя? Чим втішити бабусю, яка прощається з єдиним онуком? Жодними словами не втамувати пекучі рани у серцях найрідніших людей Дмитра. У ці страшні хвилини уся громада поділяє ваш біль. Нехай Господь дасть сили пережити це важке горе, а полеглому герою подарує життя вічне на небесах. Схилімо голови в молитві та пошані перед світлою пам'яттю воїна Дмитра. Вшануємо тишею усіх героїв, які не пошкодували свого життя у боротьбі за цілісність та незалежність нашої держави. Бути українцем – це значить бути постійно в стані доведення свого права на існування. Ці слова Володимира Винниченка нам вдалося зрозуміти дуже болісним шляхом. Це право страшною ціною виборював герой Дмитро. Нехай жодна втрата не буде забутою. Нехай кожен передасть своїм дітям і онукам, які звитяжні, хоробрі воїни жили з нами пліч-опліч. До слова запрошується начальник відділу зв'язків з громадськістю Золотоніської міської ради Лариса Головань.
Ніщо так не згуртовує людей, як біда. А в нас вона одна на всіх – це клята війна. Наша країна втрачає кращих синів і дочок. І сьогодні знову наша золотоніська громада схиляє голови в глибокій скорботі. І зібралися ми з вами тут, щоб віддати шану пам'яті, подякувати нашому полеглому герою і провести в останню дорогу нашого Дмитра. Шановні наші батьки, Ларисо Миколаївно і Микола Миколайович, дякуємо вам за вашого синочка, за справжнього патріота нашої України.
До слова запрошується заступник голови Р Д А Ольга Катрецька.
Ви знаєте, дев'ятнадцятого січня до нашого небесного війська долучився і ваш єдиний син, ваша єдина надія і опора.
Ми щиро співчуваємо вашому горю, вашій біді, нашій біді. Дякуємо, низько вклоняємося за те, що виховали гідного сина не тільки в своїй родині, а й для нашої України.
До слова запрошується представник Золотоніського РЕМу Ростислав Ільченко.
Ось і в родині Марченків війна вірвалася непоправною втратою. Захищаючи Україну, загинув їх син, наш колега і товариш Марченко Дмитро Миколайович. Дмитро віддав чотири роки свого життя праці в енергетичній системі, працюючи електромонтером. Ця професія вимагає сили, терпіння та відповідальності. І він володів цими якостями сповна. Він був не лише майстром своєї справи, але й людиною, на яку можна було покластися на складніших ситуаціях. Дмитро залишиться в нашій пам'яті як приклад невтомної праці, мужності та любові до своєї країни.
Війна – це гріх і варварство, коли нападають на мирного сусіда. Але це освячений борг, коли захищають батьківщину. Вічна слава герою, який захищав Україну та наші життя. Слава герою! Слава Україні!
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, А батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.